Уже сливается, смешивается.
Красиво. С торговлей работает.
Зрозуміло. Так. Захист. Бажаєте ще щось додати до цього розгляду?
Так, ваша честь.
Так, ваша честь, хотів би адвокат Мельников Дмитро Олегович.
Будь ласка.
<clears throat> Ми на минулому засіданні посилались на ухвалу Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду у справі 991/7868/23 від 17 жовтня 2023 року, яким Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду відмовила у передачі кримінального провадження щодо завдання збитків акціонерному товариству «Приватбанк», там за вчинення злочинів, передбачених, зокрема, частиною 5 статті 191, Апеляційна палата відмовила у передачі цього кримінального провадження в Жовтневий суд міста Дніпропетровська з Вищого антикорупційного суду. І ось вчора ми отримали, знайшли ухвалу Вищого Верховного суду у цій же самій справі від 26 листопада 2024 року, в якій вже Верховний суд своєю ухвалою відмовив у задоволенні клопотання про передачу справи щодо Приватбанку в Жовтневий суд міста Дніпропетровська. Тому хотіли б долучити цю практику як в якості до.
Передати через розпорядника.
І також, ваша честь, ми долучали супровідним листом через електронну пошту відповідь на адвокатський запит, який нам надав Національне акціонерне товариство НАК «Нафтогаз України», в якому зазначив про кількість акцій в Укрнафті, яка йому належала, і копію самого адвокатського запиту. У відповіді на цей адвокатський запит «Нафтогаз України» зазначив, що йому належало у відсотковому співвідношенні 50% плюс одна акція статутного капіталу акціонерного товариства у запитуваний період. Ми запитували саме з 01 січня 2012 року по 31 грудня 2016 року. Воно, якщо воно є в матеріалах справи, то в принципі ми можемо паперову копію вже не надавати.
Ще раз не почула.
На електронну пошту скриньку суду.
Ми на електронну пошту направляли в понеділок, якщо не помиляюсь. Якщо воно є в матеріалах справи, то ми його тоді не надаємо. Якщо
Прям безпосередньо мені не передавали
ми тоді можемо надати.
поки що.
І що жалко?
Але якщо воно надходило, значить воно передавало.
Яка
Це можна долучити?
Так.
Так.
Так, якщо я продовжу провадження. <clears throat> Більше доповнень немає учасників?
Немає.
Немає.
Немає необхідності ще щось оголосити із матеріалів?
Ні.
Немає. В такому разі слідчий суддя видаляється до дорадчої наради.
Что слышно?
Тоска.
Холодно.
А?
Холодно, света нет.
Стоп. Над Конча-Заспой дроны летают. Такое впечатление, что он летит.
Это скучная передача.
Ну, да развиваемся, я говорю, надо время какое-то. Я кажу, надо разогнаться.
Так нет, остроты нет.
Надо, ну, так, ну, острота, острота.
Что бу-бу-бу и все.
А, не, ну, будем меняться, надо будет острее.
Ничего интересного.
Я тоже говорю, что надо острее, но они же, как бы, понимаете, там же.
А кто они?
Да. Просто что так. Ну, надо было, ну, кипиш, чтобы этот эксперт включался и начал затыкать. Это на цьому, на Киеве, Киев, Киев.
Так Киев 24 Коваленко с этой, Ириной Король.
Да.
Ну нормально, что нет. Вот это, ну так это же у вас было.
Ша. Не, це було на Києві.
Не, я говорю, ну это ж не у вас было.
Не у нас, да.
Ну так вы такой кипиш устроили.
Хорошо.
Ну, любой скандал рейтинги растут.
Ну, да.
Ну а у вас это скучно.
Та я згоден, я би так.
Сколько доля?
Была самая большая была 5,5. А середня десь порядка 3,5, 3,6.
То я бы 2 не дал бы.
Ну, будемо развиваться, Игорь. Надо время. Ну, не цей. Будемо практикувати.
Так что скандал устроить, это минута дела.
Ну, я згоден, да. Ми ж просто дуже там ж цей, там ж типу, вони ще дуже Шелен.
А кто у вас там генпродюсер этой передачи? Шиленко? Ну что ему не скажите, ему не стыдно?
Я йому передам. Ні, так треба в атаку йти. Я йому теж кажу, давай атакувати. От офіс президента, офіс президента. Кажу, при чому тут офіс президента?
Что офис президента?
Та ні, ну.
А он на 2 плюс 2 деньги же не дает.
Ні.
Ну, так что офис президента? Так не трогайте офис президента, у нас хватает и без него.
Ну, да.
Вот, например, скажи, что эти электронное декларирование дайте тему, что это замкнутый круг и толку не будет. Что если я заполнил декларацию, ко мне приходят и спрашивают, где взял. А если я не заполнил, за то, что не заполнил.
Ну, не має значення.
И лицо в прыщах, и никто не это, лицо замкнутый круг, замкнутый круг.
Да. Либо в шапці, либо без шапки. Да.
Ну, так что делать?
Будемо атакувати. Треба йти, треба гостріше просто.
Поднимите вопрос, что американцы вообще дураки, деньги непонятно куда тратят. Что для чего они хотели электронное декларирование? Я считаю, что если ты декларацию сдал,
Так.
то это как, знаешь, как уже все. Они имеют право только проверить, честно ты там написал или нет.
Ну да.
Но те, кто кому-то сдал, они не имеют права проверять, где ты взял сокровища, которые в декларации написал.
Ну.
А они могут там передать сигнал кому-то, чтобы на тебя обратили внимание. Типа на карандаш взяли. Но за то, что ты уже сдал, и в тебе нет вопросов по тому, что все ли ты задекларировал или не все, уже никто за прошлое не может к тебе докопаться.
Мгм. Ну да, за велосипед частина, я
Присідайте. Оголошується ухвала резолютивна частина 5.12.2024, керуючись частиною 2 статті 376 КПК України, оскільки складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, слідча суддя, обмежуючись складанням оголошеної резолютивної частини, постановила. Провадження в частині скарг Коломойського на бездіяльність прокурора Офісу Генерального прокурора та керівника САП у кримінальному провадженні останньої цифри 34 закритим. Скаргу Коломойського в частині оскарження бездіяльності прокурора Офісу Генерального прокурора у кримінальному провадженні останні цифри 19 задовольнити. Зобов'язати прокурора Офісу Генерального прокурора у кримінальному провадженні останні цифри 19 розглянути клопотання Коломойського про визначення підслідності кримінального провадження останні цифри 19. У задоволенні скарги Коломойського в частині оскарження бездіяльності керівника САП у кримінальному провадженні останні цифри 19 відмовити. Ухвала в частині закриття провадження може бути оскаржена до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду протягом 5 днів з дня її оголошення. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. В іншій частині ухвала набирає законну силу з моменту її оголошення та окремо оскарження не підлягає. Заперечення проти ухвали можуть бути подані під час підготовчого провадження в суді. Час оголошення повного тексту 18:00 10.12.2024. Судове засідання оголошується закритим. До побачення.
Есть
Что это значит?
Що суд мав право розглянути це питання, значить, воно підсудне антикорупційному суду.
Хочете оголошення провокації?